Було на хуторі погане мале байстря, свиней пасло, Петрусем звалось, на придане воно за панною пішло у генеральське село, свиней же пасти безталанне. За балом бал у генерала, за генеральшею чимала орда панів і паничів, і генеральша вночі тихенько плакать собі стала. Занапастила мене мати, зов'яне марне у палатах, краса й молодость моя. Ти, душко, плачеш? Хто це, я? Ні, я не плачу. Знаєш, Маню, у городі тепер армяни, купи собі, мамуню, шаль. Мені не треба тії шалі, не завдавай же серцю жалю, купи, голубко, не печаль мого ти серця, а весною в Париж поїдемо з тобою, або поїдемо в село, як схочеш, серце. Тихо, тихо, зима минала, кралось лихо, та в самім серці уляглось у генеральші молодої. Поїхали в село весною, в селі банкети загули, а генеральша плаче, плаче, а генерал того не бачить, а всі вже бачили в селі. З нудьги й з двору погуляти, якось задумавшись, пішла, та ж за царину зайшла, та й бачить, що пасе ягнята мале хлоп'яточко в стерні. О, горе, горенько мені, що я робитиму на світі, це ти, Петрусю. Аже ж я. Ходім до мене, будем жити, як там на хуторі колись жили-жили. Та й похилилась, очей не зводячи, дивилась на Петруся. Одним одна, і виростала, й дівувала, за старого генерала, занапастили, продали, і вкупі гроші пропили. І тяжко, тяжко заридала. Ходімо, серце, погулять, ходім, Петрусю, в сад, в палати. А хто ж тут буде доглядать, хто попасе мої ягнята? Нехай хто хоче. Й повела його в палати, а в палатах причепурила, одягла, а потім в школу отдала. І любо їй, нехай радіє, поки надія серце гріє, поки росте з того зерна або кукіль, або пшениця, бо ми не знаєм, що твориться у його там, а він хоч зна, то нам не скаже. Якби знала матуся горенько твоє, чи отдала б за генерала дитя єдине своє, не отдала б. А втім не знаю, бо всякі матері бувають. Минають дні собі поволі, Петрусь до школи та із школи з книжками ходить та росте, сама аж ніби молодіє, і генерал собі радіє, що діло, бачите, святе удвох таки вони зробили. Петра на волю отпустили, зимою в Київ одвезли, а там у школу отдали, і так чимало поповчили. Вернувся з Києва Петрусь, уже Петром і паничем, і кучері аж по плече, і висипався чорний ус, і ще, та це ще не втече. Розкажем іноді колись про те, що снилося Петрові, а генеральші чорноброві, що тепер снилося, то ми оце й розкажемо.
Перед іконою пречистої горить лампада уночі, поклони тяжкі б'ючі ридала, билася нечистою, огненною сльозу лила. Вона благала Пресвятую, щоб та її, щоб та спасла, щоб одуріть їй не дала, пренепорочна і всує. Молитва їй не помогла, вона сердешна одуріла, вона небога полюбила свого Петруся, тяжко їй, душі не грішній, молодій, та що ж робить, не стало сили, сердега разом одуріла. Та як його дні святії прожити літа молодії, вони ж не вернуться, як хоч, а лихо, кажуть, перескоч, а то задавить. Генеральша не перескочила, бо їй хотілось жити молодій, хотілося б. Густенька каша. Та каша, бачте, та не наша, а наш несолений куліш, як знаєш, так його і їж. Петрусю, друже мій єдиний, моє ти серце, мій ти сину, рятуй мене, рятуй, рятуй. О, Матер Божа, і розкуй мою ти душу. І ридала, і батька й матір проклинала, і все на світі. А Петрусь, її єдина дитина, гуляв собі пренеповинний в саду та арію якусь могикав стиха. Більш нічого Петрусь не бачив, а небога сама не знає, що робить і що й діяти з собою, або сховатись під водою, або принаймні розбить о стіну голову. Поїду в Київ, помолюся, молитва, може, прожене диявола. О, мій Петрусю, молитва не спасе мене, я у Дніпрові втоплюся. Моліте Господа, дівчата, моліте Господа, щоб мати і вас отак не завдала за генерала, за палати, і вас отак не продала. Любіте з діточки весною, на світі є кого любить без користі, молодою, пренепорочною святою, малій хатині буде жить любов та чистая, і буде святий покой ваш стерегти і в домовині. Що ж то буде з превосходительною? Що ти тепер робитимеш з собою, своєю Божою красою? Хто стерегтиме твій покій, украдений твоїм Петрусем? Хіба архістратиг, та й той не встереже, тепер боюся, і вимовить боюсь тепер твоя грядущая. У Київ їздила, молилась, аж у Почаєві була, чудовна я не помогла, не помогла святая сила, а ти аж плакала, молилась та й занехаяла. Везла назад гадюку в серці люту, та трошки в пляшечці отрути. Не їла три дні й не пила, вернувшись з прощі, й три ночі не спала. Впали карі очі, засохли губи. І вночі щось ходя, шепче, сміючись, аж тиждень так собі нудила, а потім трути розвела і генерала напоїла, та й спать, упоравшись, лягла. Тепер старого поховаю, а молодого привітаю, та й буду жить собі та жить, Петруся серденько любить.
Подумала, чи то сказала, хотіла спать, але не спала, і ждала світу, і дожить до світу Божого боялась. І задзвонили вранці рано по генераловій душі, заговорили щось погане, до генерала йдучи прощатись люди, аж гуде з усіх усюд народу йде, та що шепочуть про отруту, і судових неначе ждуть, і разом стихли на минуту, приїхали, ножі беруть, і генерала розчиняють, і яд находять в животі. Громада глухо присягає, заприсягла, питає суд: тепер скажіте, християни, хто отруїв його? Гудуть, мов стиха дзвони. Пані, пані, громада зично загула. Тоді на ганок виходжає і до громади промовляє Петрусь і каже: я зробив, я генерала отруїв, а ви не знаєте нічого. Взяли Петруся молодого та в город в путах одвезли, його недовго мордували в тюрмі в суді, а в добрий час кайдани добре закували, переголили про запас, перехрестився так убраний і поволік Петрусь кайдани аж у Сибір.